Спростіть вираз. Перше завдання. В дужках п'ять ікс мінус один на чотири ікс плюс сім мінус чотири в дужках п'ять ікс мінус вісім. Ми з вами знаємо з цієї теми, що щоб спростити цей вираз, нам потрібно розкрити дужки. У нас тут вже є пара дужок, тож спочатку ми беремо п'ять ікс, тобто перше, що у нас перебуває, і множимо на все, що знаходиться в других дужках, на чотири ікс і на сім. Потім ми беремо друге, що у нас є в дужках, наприклад, мінус один, і також перемножуємо все, що є в наступних. Якщо у вас такого типу дужка а плюс b мінус c плюс d множиться, наприклад, на два ікс плюс сім, то ми з вами множимо спочатку а повністю на другу дужку, потім b, потім мінус c та d. Таким чином, у нас з вами буде два по чотири, вісім таких множників. Тож, на всякий пам'ятаємо цю формулу розкриття і приступаємо до самого завдання. п'ять ікс на чотири ікс множити буде двадцять ікс в другій степені, п'ять ікс на плюс сім буде плюс тридцять п'ять ікс. Далі мінус один на чотири ікс буде мінус чотири ікс, мінус один на плюс сім буде мінус сім, мінус чотири ікс на п'ять ікс у нас буде мінус двадцять ікс квадрат, і мінус чотири ікс на мінус вісім у нас вийде плюс тридцять два ікс. Тепер будемо дивитися, що у нас скорочується. двадцять ікс квадрат і мінус двадцять ікс квадрат. Також в нас є тридцять два ікс плюс тридцять п'ять ікс і відняти чотири ікс. Це у нас вийде шістдесят три ікс мінус сім. Переходимо до наступного. У дужках а плюс три помножити на в дужках а мінус два, мінус а перемножити в дужках а плюс дев'ять плюс шість. Розкриваємо. А на а буде а квадрат, а на мінус два буде мінус два а, плюс три на а буде плюс три а, плюс три на мінус два буде мінус шість. Далі розкриваємо наступні дужки. Мінус а на а буде мінус а в другій степені, мінус а на плюс дев'ять буде мінус дев'ять а, плюс шість переписуємо. Плюс шість і мінус шість можемо одразу скоротити, так само як і а квадрат. Мінус два, мінус дев'ять і плюс три – це в нас вийде мінус вісім а. Наступне третє. два ікс помножити на три ікс мінус один, це у нас було в дужках, плюс дужки х мінус дев'ять, в дужках на п'ять ікс мінус шість.
Поїхали розкривати. два ікс на три ікс буде шість ікс в другій степені. два ікс на мінус один буде мінус два ікс, плюс х на п'ять ікс це буде в нас плюс п'ять ікс в другій степені, х на мінус шість буде мінус шість ікс, мінус дев'ять на п'ять ікс буде мінус сорок п'ять ікс, мінус дев'ять на мінус шість буде плюс п'ятдесят чотири, ну і все. Переглядаємо, що в нас вийшло, що можна скоротити. В нас є шість плюс п'ять, це буде одинадцять ікс квадрат. Далі в нас є мінус два ікс, мінус шість ікс і мінус сорок п'ять ікс. Це в нас вийде мінус п'ятдесят три ікс і плюс п'ятдесят чотири. Наступне четверте завдання. Перепишіть його в зошит. І поїхали, будемо розкривати дужки. два ікс на п'ять ікс буде десять ікс в другій степені. два ікс на мінус чотири буде мінус вісім ікс. Плюс три на п'ять ікс буде плюс п'ятнадцять ікс. Плюс три на мінус чотири буде мінус дванадцять. Далі в нас акуратно у нас мінус два. Мінус два на х буде мінус два ікс квадрат. Мінус два на мінус три буде знак плюс шість ікс. Далі в нас з вами вже йде тринадцять. Мінус тринадцять на х буде мінус тринадцять ікс. І мінус тринадцять на мінус один буде в нас просто тринадцять. Я надіюся, що хоч щось у нас скоротиться до кінця. Ну що ж, поїхали. десять ікс квадрат мінус два ікс квадрат. У нас вийде вісім ікс квадрат. Мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять ікс плюс шість і мінус тринадцять ікс. Це якраз у нас повністю скоротиться. І тринадцять мінус дванадцять буде в нас плюс один. На цьому все завдання ми виконали. Звірте, що у вас так вийшло. Ми переходимо до наступного завдання. Розкрийте дужки і спростіть одержаний вираз. Переписуємо. Давайте спочатку m квадрат перемножимо на першу дужку. Що у нас вийде? M квадрат на m буде m в третій степені, m квадрат на мінус чотири буде мінус чотири ем в другій степені. І запишемо його в дужках. Другу дужку ми не чіпали, тож переписуємо. M в кубі на m буде m в четвертій степені, m в кубі на плюс два буде два ем куб, мінус чотири ем в другій на m буде мінус чотири ем в третій, мінус чотири ем в другій на плюс два буде мінус вісім ем в другій. Ну а тепер будемо спрощувати. Плюс два ем в кубі мінус чотири ем в кубі. Це в нас вийде з вами мінус два ем в кубі. Тобто відповідь буде загальна m в четвертій, мінус два ем в кубі, мінус вісім ем в другій степені. Переходимо до наступного. Друге завдання ми можемо виконати трохи по-іншому. Спочатку розкрити дужки. Наприклад, ми зараз мінус а в другій просто переписуємо, а розкриваємо все в дужках. два а на три а буде шість а в другій, два на плюс сім буде плюс чотирнадцять а. Далі переходимо до трійки. Мінус три на три а буде мінус дев'ять а. Мінус три на плюс сім буде мінус двадцять один. Що ми робимо далі? Ми можемо зараз перемножити, а можемо записати, що плюс чотирнадцять а мінус дев'ять а це в нас буде п'ять а. Тобто мінус а в другій степені буде множитись на шість а в другій плюс п'ять а мінус двадцять один. Тобто в нас вийде мінус шість а в четвертій, мінус на плюс дає мінус п'ять, а буде в нас в третій степені, мінус на мінус дає знак плюс, двадцять один, а в другій. Переходимо до наступного. Також можемо спочатку перемножити самі дужки між собою. Мінус п'ять бе в третій переписуємо, тоді розкриваємо наші дужки в дужках. два бе на b буде два бе в другій, два бе на мінус один буде мінус два бе, плюс b квадрат на b буде плюс b в третій степені, плюс b квадрат на мінус один буде мінус b в другій степені. Далі ми можемо спростити у самих дужках. два бе квадрат мінус b квадрат, це буде просто b квадрат, тобто мінус п'ять бе в третій буде множитися на b квадрат мінус два бе плюс b в третій. Ну, тепер будемо розкривати до кінця. Мінус на плюс дає мінус, п'ятірку переписуємо, b буде в степені три плюс два – п'ять. Мінус на мінус дає знак плюс, п'ять на два буде десять, b в третій на b це буде b в четвертій. Далі мінус на плюс дає мінус, п'ять саме по собі, b в три плюс три це буде шоста степінь. І переходимо до останнього завдання. Тут ми можемо піти тим самим шляхом, що і в першому нашому завданні. Давайте ми нуль цілих п'ять десятих х в другій будемо перемножувати на першу дужку. нуль цілих п'ять десятих х квадрат на два ікс. нуль цілих п'ять множити на два – це як половина з двох, тобто вийде один. один ми можемо і не записувати. Х в другій на х буде х в третій. Ну, тобто тут мало бути один х в третій, але я його ту одиницю проігнорую. Сховаю. нуль цілих п'ять десятих х в другій на мінус шість буде мінус три ікс в другій. І воно множиться ще на дужку. Тепер розкриваємо цю дужку. Х третій на х другий додаємо степені, буде п'ята. Х третій на х це в нас буде вже четверта. Мінус три ікс квадрат на х квадрат це буде мінус три ікс в четвертій. Мінус три ікс квадрат на х буде мінус три ікс в третій. Отже, ми тепер спрощувати будемо. Х в п'ятій переписуємо. Плюс один мінус три, це буде мінус два ікс в четвертій, мінус три ікс в третій.
Перевіряйте, чи у вас все зійшлося, дуже уважно з вами переписуємо саме завдання і перевіряємо по два-три рази, чи ми добре розписали. Дуже можна легко заблукати і щось загубити. Розв'яжіть рівняння. Спочатку ви переписуєте перше завдання. Я собі трохи облегшила задачу тим, що я не переписала. Але зараз ми будемо вже розкривати дужки, тому нічого зараз легкого такого аж не буде. Приступаємо. Х на два ікс буде два ікс в другій степені, х на мінус п'ять буде мінус п'ять ікс, мінус х квадрат переписуємо, дорівнює два, мінус перед дужкою, давайте мінус ми залишимо і розкриємо в дужках. Тобто ми все перемножимо, але дужки лишимо, бо в нас мінус перед ними буде міняти знак, а якщо ми дужку зараз не запишемо, то є варіант такий, що в нас посередині сплутаються знаки. Тому розкриваємо в дужках. Х на два буде два ікс, х на мінус х буде мінус х в другій степені, мінус один на два буде мінус два, мінус один на мінус х буде плюс х. Далі ми з вами можемо два ікс квадрат і мінус х квадрат додати. Це в нас вийде просто х квадрат, мінус п'ять ікс переписуємо, два переписуємо. Тут ми маємо два ікс плюс х, тобто буде три ікс мінус х квадрат мінус два. Тепер залишилося розкрити дужку. Мінус три ікс плюс х квадрат і плюс два. Нагадую, що якщо у нас мінус перед дужкою, всередині дужки, коли ми будемо розкривати, міняються знаки. Тепер всі числа ми залишаємо з правого боку, а всі ікси ми будемо пересувати в лівий бік. Х квадрат мінус п'ять ікс переписуємо, мінус три ікс плюс х квадрат переносимо, то буде три ікс і мінус х квадрат. два плюс два буде в нас чотири. Далі, ікси квадрати в нас скорочуються, мінус п'ять плюс три вийде мінус два. Звідси, щоб знайти х, необхідно чотири поділити на мінус два, тобто вийде мінус два. Пишемо з вами, що х дорівнює мінус два. І друге завдання. Розкриємо дужки, враховуючи мінус. Отже, переписуємо два ікс в другій мінус, розкриваємо в дужці х на х, х квадрат, х на плюс дев'ятнадцять буде плюс дев'ятнадцять ікс, плюс один на х так і буде, плюс один на дев'ятнадцять буде дев'ятнадцять. Далі х на х буде х квадрат, х на мінус два буде мінус два ікс, плюс три на х так і буде, плюс три на мінус два буде мінус шість і плюс вісім. Тепер ми з вами можемо розкрити дужку, враховуючи, що в нас є мінус перед дужкою, всі знаки поміняються. два ікс квадрат переписуємо, замість х квадрат буде мінус х квадрат, мінус дев'ятнадцять ікс, мінус х, мінус дев'ятнадцять.
Так, х квадрат перепишемо. Тут у нас є мінус два ікс плюс три ікс, це буде в нас плюс х. Мінус шість плюс вісім, це вийде плюс два. Що буде далі? два ікс квадрат мінус х квадрат, це в нас буде просто х квадрат. Мінус дев'ятнадцять ікс мінус х, це вийде мінус двадцять ікс. І давайте ми мінус дев'ятнадцять перекинемо в протилежний бік. Х квадрат і х ми теж можемо перекинути, тобто буде мінус х квадрат мінус х дорівнює два плюс дев'ятнадцять. Х квадрат мінус х квадрат скорочуємо, мінус двадцять мінус х, це у нас буде мінус двадцять один ікс, два і дев'ятнадцять це вийде двадцять один. Тобто, щоб знайти х, треба двадцять один поділити на мінус двадцять один. У нас вийде мінус один. Переходимо до наступного завдання. Найдіть три послідовних натуральних числа, якщо квадрат меншого з них на сорок чотири менший від добутку двох інших. Нехай три послідовних натуральних числа в нас буде як перше х, друге послідовне, тобто на одиницю більше, і третє вже буде на двійку більше. Квадрат меншого з них. Найменший це х, квадрат його це х квадрат. Він менший на сорок чотири від добутку двох інших, тобто добуток двох інших це х плюс один на х плюс два. Ми можемо сказати, що х квадрат не вистачає сорок чотири, щоб дорівнювати правій частині. Тому ми плюсуємо. Ну а тепер залишилася справа за розв'язком рівняння. Розкриваємо дужки. У нас буде х квадрат плюс два ікс плюс х і плюс два. Переносимо ікси в лівий бік, числа в правий. Х квадрат мінус х квадрат мінус два ікс мінус х дорівнює два мінус сорок чотири. Х квадрат мінус х квадрат скорочується. Тут у нас вийде мінус три ікс, яке буде дорівнювати мінус сорок два. Тобто, щоб знайти х, ми мінус сорок два маємо з вами поділити на мінус три. Мінус на мінус дає знак плюс, сорок два поділити на три в нас буде чотирнадцять. Тобто перше у нас число чотирнадцять, друге п'ятнадцять і третє шістнадцять. Переходимо до наступного завдання. Дано два добутки, на яке одне і те саме число потрібно збільшити кожен з чотирьох множників, щоб значення нових добутків стали між собою рівними. Уявимо, що ми збільшуємо кожен з чотирьох, наприклад, на х. Тоді двадцять два плюс х, помножити на п'ятнадцять плюс х. Щоб вони між собою стали рівними, треба знак дорівнює поставити. З двадцять сім і дванадцять ми робимо те саме. Ну а тепер будемо розкривати дужки. двадцять два помножити на п'ятнадцять в нас буде триста тридцять. двадцять два на х буде плюс двадцять два ікс. Далі плюс п'ятнадцять ікс і плюс х квадрат. двадцять сім на дванадцять в нас вийде триста двадцять чотири. Плюс двадцять сім ікс, плюс дванадцять ікс і плюс х квадрат. Давайте спочатку подібні доданки зведемо. двадцять два ікс плюс п'ятнадцять ікс у нас вийде тридцять сім ікс. двадцять сім плюс дванадцять вийде тридцять дев'ять. Тепер ікси ми будемо перекидати вліво, а числа вправо. тридцять сім ікс плюс х квадрат мінус тридцять дев'ять ікс мінус х квадрат дорівнює триста двадцять чотири мінус триста тридцять. Мінус тридцять дев'ять плюс тридцять сім вийде мінус два. триста двадцять чотири мінус триста тридцять у нас вийде мінус шість. Тобто х буде дорівнювати мінус шість поділити на мінус два. Вийде три. Тобто нам потрібно домножити на три. Тобто нам треба збільшити на три кожен з чотирьох множників, щоб значення нових добутків стали між собою рівними. Переходимо до наступного завдання. Виконайте множення. Спочатку переписуємо, далі акуратно розкриваємо. Х квадрат на х квадрат буде х в четвертій степені, х квадрат на плюс три ікс буде плюс три ікс в третій, х квадрат на плюс п'ять буде плюс п'ять ікс в другій. Мінус х на х квадрат, мінус х в третій степені, далі мінус х на плюс три ікс у нас буде мінус три ікс в другій, мінус х на плюс п'ять буде мінус п'ять ікс. Далі мінус один на х квадрат. По суті, мінус один множене на дужку – це те саме, тільки зі знаком мінус. Мінус х квадрат, мінус три ікс і мінус п'ять. Які в нас будуть подібні доданки? три ікс куб мінус х куб, х в четвертій степені просто переписуємо, плюс три мінус один буде плюс два, плюс п'ять ікс другій, мінус три ікс другій, мінус х другій. Вийде два, один, х другий. Далі мінус п'ять, мінус три вийде мінус вісім і мінус п'ять. Наступне друге розкриваємо абсолютно так само. сім а в другій плюс двадцять один а мінус сім мінус а в третій степені мінус три а в другій і плюс а.
Далі в нас буде мінус два в четвертій, мінус шість а в третій, плюс два а в другій. Тепер шукаємо подібні. Мінус два в четвертій записуємо першим, так як в нього немає подібних доданків. Далі мінус а в третій, мінус шість а в третій буде мінус сім а в третій, сім а в другій, мінус три а в другій, плюс два а в другій. Буде в нас плюс шість а в другій, мінус сім. Далі в нас йдуть просто а, плюс двадцять один а, плюс а це буде в нас плюс двадцять два а. І останніми йдуть числа мінус сім. Наступне завдання. Найдіть чотири послідовних натуральних числа, якщо добуток двох менших з них на сто два менший від добутку двох більших. Чотири послідовних. Як в попередньому завданні запишемо х нехай перше у нас натуральне, тоді наступне на один більше, ще одне вже на два більше і ще одне вже на три. Добуток двох менших, тобто перших двох на сто два менший від добутку двох більших. Щоб прирівняти, ми до першого лівого докидаємо оце сто два. Розкриваємо дужки. Х квадрат плюс х плюс сто два дорівнює х в другій степені плюс три х плюс два х і плюс шість. Подібні доданки тільки в нас є з правої частини поки що. Х квадрат плюс х переписуємо. Х квадрат з правої частини можемо зразу перекинути. сто два також можемо перекинути. Тобто в нас вийде мінус сто два плюс п'ять х і плюс шість. Х квадрат та х квадрат скоротяться. п'ять х ми зараз перенесемо, тобто буде х мінус п'ять х. Дорівнює мінус сто два плюс шість, у нас вийде мінус дев'яносто шість. З лівого боку буде мінус чотири х, яке дорівнює мінус дев'яносто шість. Тобто х буде дорівнювати двадцять чотири. Якщо х дорівнює двадцять чотири, тоді наступне двадцять п'ять, двадцять шість і двадцять сім. Запишемо відповідь. На цьому всі завдання ми виконали, тож всім дякую за перегляд. Якщо у вас є питання, звертайтесь в коментарях. Дякую вам і до зустрічі!